Мужні, сильні, безстрашні. Такими вони залишаться в пам'яті. Ті, хто віддали свої життя у битві з ворогом. Цього тижня Кривий Ріг простився із ще трьома своїми кращими синами. Життя криворіжця Івана Кривоносова забрала ворожа куля. Вона поцілила бійцю сімнадцятої танкової бригади прямісінько в голову. Трапилося це на Чернігівському напрямку сьомого серпня.
Помилуй нас, помилуй нас, святий безсмертний.
Останні десять років полеглий боєць прожив на Другому Східному. За цей час встиг докласти руку до благоустрою району. Іван – один з тих, хто відбудовував парк щастя та тамтешні дитячі майданчики. Робив це за покликом серця, адже і сам виховував двох доньок. Одна з них, Наталія, розповідає, батько, попри негаразди, завжди міг підняти настрій оточуючим.
Папа – это самый лучший человек в мире, это самый веселый, самый добрый. Это человек с душой, который ни- никогда не мог отказать никому. В любой беде он всем помогал, всегда, всегда. Это железный человек. И тут такое случается, это ум- просто уму непостижимо. Мне до сих пор не верится просто, что такое случилось. Вообще, это человек, который с душой шел воевать за нашу страну.
Сергій Комісаров пробув у лавах Зе Ес У зо три місяці. За цей час разом із побратимами встиг дати гідну відсіч ворогу на одному із найгарячіших напрямків – Харківському. Окупанти вкрали життя українського захисника на сорок першому році. дев'ятого серпня серце Сергія зупинилось під час виконання бойового завдання. Ворог накрив позиції наших армійців неподалік села Байрак.
Страшна війна йде, і люди, найкращі сини нашого народу, віддають своє життя за майбутнє наступних поколінь, за тих людей, які будуть жити в цій державі, за збереження нашої держави, за нашу землю українську. Страшний час прийшов, браті і сестри. Хай Бог благословить новопредставленому воїну Сергію, Царство Небесне.
Сам Сергій сім років тому переїхав до Кривбасу із Донеччини разом з родиною. Вбиті горем, родичі кажуть, девізом по життю чоловіка була фраза «Головне не падати духом», але як зараз навчитися цьому самі не знають.
Він ніколи нікому нічого не відказував, завжди всім все допомагав, хто б що не попросив. Що я на, на війну рвався, так я не знаю як. Він на війну не сам рвався. Виговарював, у тебе ж ноги хворі сильно, тобі ж нельзя, ні. Я піду, я піду, раді дітей піду.
Проститися із бойовим медиком однієї з криворізьких бригад тероборони Сергієм Гринем прийшли десятки побратимів та рідних. Разом із товаришами від ворога полеглий боєць боронив Україну на Херсонщині. Але окупантський мінометний обстріл не залишив чоловікові шансу на порятунок. п'ятдесятитрирічний криворіжець-тероборонівець загинув п'ятнадцятого серпня у Бериславському районі. Товариші по зброї кажуть, втрата непоправна, бо того ж у батальйону перша.
К сожалению, мы понесли очень большую потерю, наш батальон. Это первая потеря. Э, Поэтому очень тяжело говорить. Старший сержант Гринь Сергей Павлович, э, боевой медик. Э, Служил честно, добросовестно, выполнял приказы командиров. Без страха и сомнения пошел выполнять боевую задачу.
Полеглому в боях з окупантами криворіжцю Сергію Гриню присвоїли орден за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Від імені міського голови та начальника військової адміністрації дозвольте передати вам нагороду вашого батька і запевнити, що світле ім'я Сергія Павловича назавжди залишиться в серцях вдячних мешканців міста Кривого Рогу. Дякую.
Під час церемонії прощання на честь усіх загиблих за Україну криворіжців традиційно пролунав останній військовий салют. Сергій Гринь, Іван Кривоносов, Сергій Комісаров – ці імена назавжди залишаться у пам'яті вдячних за життя криворіжців. Перший міський висловлює щирі співчуття кожній родині, яка залишилася без міцного чоловічого плеча. Навіки слава героям! Владислав Гордіюк, Максим Мурашов, Борис Торохтій, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.